Коли кулі ближче за тишу, вони не відвертаються. Коли біль – щоденна реальність, вони не здаються. Це історія тих, хто рятує серцями.
В медицину мене привела, скоріше, генетична схильність. Я лікар в третьому поколінні вже. З самого дитинства я вибрав професію, навіть я себе стільки не пам'ятаю, скільки пам'ятаю, що хотів бути лікарем, іначе нічого більше і не вмів. Думав над різними варіантами, чесно кажучи, знов-таки від підписання контракту до влаштування у військові шпиталі. На щастя, мені вдалося прийти до нас в госпіталь. Я пам'ятаю, коли Антон надходив до нас у відділення, він приїхав самостійно <laughs> сюди і шукав, хто б міг його прооперувати, тому що він консультувався вже і багато хто не хотів за це братися.
Момент поранення я пам'ятаю <laughs> прямо на всі сто відсотків. У нас була пересмінка, ми всі вийшли вигружати машину. Ми вже почти закінчили, і нас підлітає ворожий дрон. Ну, і скид зацепив, і я просто ну, чую командирів, які кажуть: «Лягай». Я лягаю, ну, я чувствую, що я не відчуваю руку. І командири кажуть: біжимо всі в укриття.
Дуже великий термін пройшов після моменту поранення, і була масивна гематома всієї верхньої кінцівки, яка вже на момент нашої зустрічі з ним була лізована, тобто розсмокталася гематома вся. Я собі уявляв, який там може бути рубцевий процес. Тобто це в місці поранення, як спаяні будуть тканини і наскільки прискіпливо і важко треба буде повиділяти ці всі судини, щоб вдалося зробити реконструкцію судину.
У мене на кінцівку не постачала кров, у мене кров збиралася під пахвою, і була загроза ампутації руки. Операція була дуже тяжка, дуже багато було побічних ефектів. Врачі в нас дуже молодці, вони мені спасли кінцівку і потім за мною дуже ретельно доглядали.
Під час е, самої операції мої страхи, напевно, підтвердилися в плані того, рубцевого процесу, який вже виник. Ми оперували сім з половиною годин. Завдяки цим всім зусиллям нашої бригади, нашого відділення вдалося зробити реконструкцію і артерії, і вени, яка була втягнута у процес.
Дуже чудовий лікар Богдан. Ми з ним стали дуже близькі. Я можу йому набрати любе время суток і просто поговорити з ним. Навіть не по пораненню, просто набрати, пообщатися.
Коли пацієнт довіряє тобі абсолютно, йде лікування набагато легше. Заходить лікар, деяких пацієнтів емоції на обличчі набагато щиріші, ніж навіть приходять родичі. Антон був дуже складним пацієнтом, тому що, по-перше, сформувались міцні контрактури, міцні рубці. Наука практично не описує такі випадки складні. Не література, тим паче відео з операції цього не знайдеш ніде. Це гігантських розмірів аневризма, яка перетискала весь судинно-нервовий пучок. Кожен крок був настільки зважений, настільки делікатний, що це не можна було взагалі виконати не те, що швидше, це взагалі здавалося неможливим. Поступово, поступово, поступово змогли провести надскладну операцію з титанічними усиллями, в першу чергу Богдана Ярославовича, нашого судинного хірурга,
Це такі змішані почуття, за яких тобі хочеться працювати ще більше. Якщо ти бачиш, що те, що ти робиш, допомагає, чому б не зробити ще більше цього?
про його надскладніші операції, які взагалі не проводились раніше, можна буде дізнатись з наших пацієнтів. А людяний фактор, про його моральні якості – це здобуток, який зараз є великою рідкістю.
Нещодавно до нас приїжджав міністр внутрішніх справ для того, щоб нагородити хлопців поранених. Відзначив роботу медичного персоналу всього, в тому числі і мене. Служу українському народу. Я отримав дуже цінний для мене подарунок, це годинник. Дивлячись на нього, безпосередньо в мене з'являється ще якийсь стимул е, працювати більше знов-таки. Ми всі любимо свою роботу і намагаємося внести якомога більше для нашої перемоги та допомоги нашим громадянам та безпосередньо військовим.
На даний момент вже повністю він пройшов реабілітацію. Згадуєш ту ситуацію і маєш просто радість і віру в те, що кожним кроком медицина стає сильнішою. І робиться дійсно, що здавалося неможливим.
Так само не забувайте про ноги. Єдине, можете робити трошки більше паузу. До речі, як рука не, не дуже болить? Ага, все супер.
Я з п'ятнадцяти років працював в одному з парку свого міста інструктором по скалолазанню, підготовив дітей до проходження маршрутів. Вирішив після поранення, поки є вільний час, вернутися на цю роботу. На цій роботі у мене є дуже великий плюс, що в мене рука реабілітується набагато швидше, бо в мене кож-, ну, кожен день мені, я з правою рукою відкриваю карабінчики, вдягаю спорядження, знімаю людей, і рука привикає до якихось напряжень. Дуже часто згадую побратимів і дуже хочу до них вернутися в стрій. У мене команда була дуже класна. Можу дуже спокійно назвати, що це друга сім'я. Ну, мабуть, нас більше згуртувало це копання бліндажів разом. От копати бліндажі – це просто <laughs> супер. Я повертаюсь на службу в тилові частини і буду допомагати ну, своїм побратимам тим, чим зможу.
При, знов таки, окупації Бородянщини, моєї род, батьківщини, <laughs> такої безпосередньо, загинув тато моєї дружини. Він був в Збройних силах. І це мене тільки стимулює приносити користь в тому, чим я найбільше можу допомогти.
Я своїм лікарям дуже велике дякую. Я їм дуже багато це казав лічно. Вони мені дали дуже велику можливість повернутися до повсякденного життя, що я можу цією рукою робити, ну, роботи по дому. Там, ну, як не як писати. Бо була б велика, ну, ампутація, я б цього б не змог би робити. Добрий день. Вітаю. Пам'ятаєте, як ми казали, будемо лазити по деревам?
Я дуже радий тебе бачити.
Я теж.
Прекрасний результат. Як на плавання тобі?
Вообще супер. Плавання було бомба. Все, радий був зустрітися.
Дуже радий тебе бачити. Бережи її, а вона хай тобі допомагає. Добре?
Да.